Друзі, вітаю вас на каналі Вікторин Української мови Промені. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання нашої вікторини. Що таке трунок? Правильна відповідь. Трунок – це застарілий або поетичний синонім слова «напій». Друге запитання. Яке місто є єдиною столицею у світі, що розташовано на двох континентах? Правильна відповідь. Таким містом є Стамбул. Наступне запитання. Країна, герб якої прикрашають Геркулесові стовпи. Правильна відповідь. Геркулесові стовпи прикрашають герб Іспанії. Наступне запитання. Скільки кілограмів дорівнює 1 фунт? Для практичних розрахунків зазвичай використовують округлене значення 1 фунт 0,45 кг або навпаки 1 кг приблизно 2,2 фунта. П'яте запитання. Що фігурує в першому біблійному диві? У першому біблійному диві фігурує вода, що перетворилася на вино. Наступне запитання. Що таке алюзія? Алюзія – це натяк чи непряме посилання на щось відоме, коли автор не називає явище прямо, а лише натякає на нього. Наступне запитання. Який відомий винахідник мав понад 1000 патентів на винаходи? Томас Едісон – американський винахідник, який мав понад 1000 патентів на свої винаходи, точніше 1093 патенти в США. Наступне запитання. Що означає шугати? Правильна відповідь – раптово та швидко злітати. Наступне запитання. Який хімічний елемент названо на честь давньогрецької богині місяця?
Правильна відповідь — Селен. Останнє запитання вікторини. Яка річка тече одночасно в північній та південній півкулях? Це річка Конго. Вона перетинає екватор двічі, тож частина її завжди в іншій півкулі.